Доки офіційний Київ з'ясовує, що ж там у Москві відбувається та як на це правильно зреагувати, ряд партій утворює коаліцію «Незалежна демократична Україна». Публічно називають дії ГКЧП заколотом і закликають народ України до непокори. 20 серпня Верховна Рада України оголошує про суверенність української влади. Постанови ГКЧП на території країни не мають влади. Тим часом керівництво Львівського обкому партії на сторінках місцевої преси висловлює підтримку заколотникам. Свою підтримку заколотникам висловлюють керівники Мостиського, Золочівського, Кам'янко-Бузького та Нестерівського районів. Поспішили. Наступного дня, 21 серпня, після позачергового засідання Верховної Ради УРСР, її голова Леонід Кравчук телефонує у Москву і називає переворот антиконституційним.
Зі Львова В'ячеслав Чорновіл, будучи вже при конкретно в регіональних структурах влади, як депутат обраний звідси, він добув десь проект подання Центрального комітету, секретаріату Центрального комітету, обкому Львівському партії, як треба себе поводити в умовах, коли вже при владі ГКЧП. І там цей документ, до речі, який добув В'ячеслав Чорновіл, він дуже нам допоміг на засіданні президії Верховної Ради, тому що це було знак того, що Комуністична партія зрадила інтереси українського народу, так як там був прямий заклик виконувати рішення ГКЧП, тобто підпорядкувати всі органи влади, центральні і регіональні, ГКЧП.
24 серпня, субота. Верховна Рада УРСР на позачерговому засіданні приймає постанову про проголошення незалежності України та акт проголошення незалежності. Все. Вільні.
Мені здається, що у Львові взагалі воно йшло поступово. Всі чогось, от такого чогось всі очікували. Щось, ну, по-перше, Львів, Західна Україна. От ми, тернополяни, івано-франківці, я думаю, що ми всі на це десь приблизно такі події очікували.
У Львові відразу ж офіційно міняють символіку. Розпорядженням виконкому обласної ради на території Львівщини анульовується символіка СРСР та Радянської України. Відтепер державним гімном вважають «Ще не вмерла Україна», гербом тризуб, прапором синьо-жовтий стяг. Розпорядження також вимагало ліквідувати упродовж тижня на території Львівщини усе оформлення, наглядну агітацію та символи радянської епохи та мілітаристські символи. У Львові услід за Леніним демонтували пам'ятник Ярославу Галану та Миколі Кузнєцову і танк з Личаківської.
Мій директор, він взагалі дуже хороша людина. Супер, згадуємо про нього, якщо зустрічаємося, співробітники старі, дуже-дуже класна людина. Але оскільки на такій посаді, в такій організації, він до нас звертався завжди російською мовою. Хоча ми між собою, дівчата там з бухгалтерії, з відділів, спілкувалися всі українською. У нього такий був селектор, він натискав і казав: «Ірочка, зайдіть». І одним днем включається селектор, і я чую, як він каже: «Іринка, прошу зайти». Ну, це, звичайно, це було, знаєте, напевно, як анекдот, але настільки ми всі замовкли. Мабуть, таки щось змінилося.
Попри ейфорію від проголошення незалежності, її ще потрібно було легітимізувати в очах світової спільноти. А от та не поспішала визнавати нову країну ані під час путчу, ані після рішення Верховної Ради.
Ми виходили з ініціативами до наших сусідів, до Варшави, до Праги, до Будапешту і до Бухарешту. Ми зверталися до Буша, до пані Тетчер, до Міттерана і до інших державних діячів світу, щоб вони визнали нас і підписали з Україною дипломатичні угоди, визнали Україну незалежною державою. Але вони посміхалися, а пані Тетчер сказала нам, що ми не обмінюємося посольствами з Каліфорнією.
Нас і так не визнали до 1 грудня. Жодна країна світу до 1 грудня не визнала, хоча незалежність проголосила Верховна Рада. <coughs> Тому що в світі існує інший порядок. 17 березня проходив всесоюзний референдум, і Україна проголосувала за збереження Радянського Союзу. То не могла Верховна Рада, як казав мені Горбачов, відмінити рішення референдуму.
Крапку у міжнародному статусі України поставив референдум 1 грудня. Тоді громадяни одночасно підтверджували рішення Верховної Ради про незалежність країни та обирали собі першого президента. На дільниці прийшло майже 32 мільйони виборців. 90% з них підтримали незалежність. Це дало підстави Верховній Раді оголосити договір 1922 року про утворення СРСР недійсним щодо України. Новий 1992 рік львів'яни зустрічали уже у новій країні із новим президентом та в очікуванні чогось нового від усіх цих змін. А от чого дочекалися уже наступного тижня, розповість Оксана Височанська.
Партнер показу – благодійний фонд братів Дубневичів. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.